Добрий день всім! Сьогодні переддень Великодня. Завтра українці, як і більшість християн світу, святкують Воскресіння Спасителя Ісуса Христа. Це знаменна подія, багато людей піде на службу, багато людей піде святити урочисту учту. І повірте, що є одна країна, яка обов'язково постарається зіпсувати це свято. Російська Федерація на чолі з Путіним обов'язково вчинить якийсь напад, вчинить якусь підлість спеціально до цього свята. Тому я попереджаю українців, в першу чергу, християн світу про можливі провокації, терористичні акти, прямі військові напади, які будуть здійснені з 19 на 20, 20 та з 20 на 21. Чому такий різнобій в часі? Ну, тому що вечірня служба, по суті, є великодньою службою. Неділя – це святковий день, де люди будуть збиратися разом, гуляти, відпочивати, радіти. Так би мало бути, якби не було війни. Ну і вечір, коли люди вже посвяткували, розслабились, ось тоді і постарається ворог зіпсувати свято. Вони не ставлять за мету захопити якийсь населений пункт чи відбити якусь територію. В них мета зіпсувати можливий радісний стан українців. До речі, приготуватись не тільки українцям, але й жителям Балтійських країн, Естонії, Латвії, Литви, Литви особливо, а також Польщі. Ну і, зокрема, цілком можливо, що будуть вчинені провокації щодо інших країн. Сутність цієї війни, як і сутність самої так званої Російської Федерації, знищення українців. Так як вони колись, точніше їхні предки, знищили новгородців, псковичів, так як вони знищили інші народи, щоб ніхто не здогадався, що вони антихристи, що вони лжепророки, що вони брехуни на весь світ. Тому попереджаю, будьте обачні, навіть якщо дуже хочеться піти на якісь масові гуляння, подумайте двічі, а то й сім разів, чи варто це робити, перебуваючи під нападами російської агресивної держави. Цінуйте своє життя. Господь приніс свою жертву задля того, щоб ви були викуплені з гріха і щоб жили, а не для того, щоб бездарно загинули. Українці мають вижити, європейці мають вижити, демократія має зберегтись, мир, спокій повинен запанувати на планеті. Для цього треба бути обережними і негайно давати відсіч всім можливим діям країни-агресора.